Усім привіт! Мене звати Павло Мазилюк, і ми знову сьогодні біля обласної клінічної лікарні проводимо дослідження. З нами Валерій.
Доброго дня. Мене звати Валерій Мазін. Я працюю на посаді директора комунального підприємства «Луцьсвітло», яке обслуговує і експлуатує світлофорні об'єкти, які знаходяться на балансі підприємства.
І ми якраз з Валерієм досліджували, як користуються люди цим пішохідним переходом, і виявили, що часу для переходу є недостатнім. І яке ми рішення приймемо?
Ну, дивлячись на те, як люди з інвалідністю переходять цей пішохідний перехід на милницях, на візочках, звичайно, що тут часу недостатньо для пішоходів. Я думаю, що тут достатньо зараз додати п'ять хвилин для п'ять секунд, перепрошую, для пішохідного переходу, не зменшуючи загального циклу, для автомобіля залишити так само. Ну і це врахувати, що в нас тут з десятої години працює світлофор в режимі виклику з кнопки. Не забути там для пішоходів залишити так само більше часу для переходу.
Ну і після того, як зміниться циклограма, ми ще з вами зустрінемося, проведемо дослідження, побачимо, чи треба коригувати, чи не треба коригувати.
Так, звичайно, треба потім ще раз подивитися.
Всім дякую, до побачення.